Може буде задіяна якась е, зброя, зброя, я не знаю, як це назвати, орудіє, зброя, щось таке, е, Збройними силами України, щось таємниче, чого ніхто не бачить.
Саме сьогодні відбулось перше і успішне бойове застосування нашої нової зброї, абсолютно нового класу зброї української ракети-дрона «Паляниці». Це новий наш метод відплати агресору. Ворога було уражено. Я дякую всім, хто це забезпечив, усім розробникам, виробникам і нашим воїнам. Пишаюся вами. І знаємо, що Росії буде дуже складно. Складно навіть вимовити, що саме прилетіло. Складно протидіяти, але все ж дуже легко зрозуміти, за що.